Відгадати, хто це. В місті Херсоні мама цього героя по телеграму записалася на табір тур у Воловець.
Мама Таня.
І записала вона свого геройчатко своє в табір. І тут герой маленький сів на санчата і вирішив, і прилетів у Воловець. Довго-довго він летів і прилетів. Уявимо, що це санчата. І тут приїжджає на санчатах цей герой на вокзал і зустрічає там дядю Льошу. Ледачого дядю Льошу. І тут дядя Льоша, йому так лінь іти від вокзалу до готелю, що він вирішив бродячих собак причепити до санчат, і вони разом з собаками бродячими поїхали до готелю. Приїжджають вони до готелю, дядя Льоша, йди сюди. Приїжджають вони до готелю, а там багато-багато цих маленьких героїв. Дуже багато цих маленьких героїв, геройчат, які приїхали з інших міст, з Здолбунєва, звідки там, з Чинадієво, з Миколаєва, з Броварів, з Херсону. І вони всі пішли разом їсти. Їжа в них була дуже смачна. Тетя Катя їм приготувала полено дерев'яне. Вони так гарно його їли і запивали компотом з бузини. Після обіду ледачий, ледачий, йди вже! Дядя Льоша зібрав усіх маленьких геройчат йти в похід на гору. І тут він їх збирає, і вони всі йдуть.
Иди сама, разберешься по пути.
І тут вони піднімаються на гору, їм трішки, як казали, важко, але вони перемагають ці свої зусилля і досягають цілі. І на горі всі маленькі герої щасливі радіють, що вони досягли вершини.
О, белочка.
Ура!
Це вже казка завершилась?
Так, завершено.
А вони спустилися, ні?
На горі живуть.
Вони досягли вершини, це важливо.
Дядь Льоша, на горі полен багато, вони їдять поленья. То чого їм спускатися? Но питання тепер до залу.
Що це за герой?
Що це за герой, який заліз на гору і щасливий гризти полено?